Клен Бі Ху, як і більшість японських кленів, виділяється тим, що його листя постійно змінюється впродовж сезону, але він залишається особливим і зараз, у листопаді, коли листя вже повністю опало. Його декоративність тримається за рахунок кольору самої рослини. Основні пагони мають теплий жовтуватий відтінок, а молоді прирости – рожеві. Завдяки такому поєднанню клен буквально світиться на сонці і виглядає дуже виразно, особливо на фоні зелених рослин. Взимку він також змінює свій відтінок. Основні пагони стають ще жовтішими, загальний тон яскравішає, і клен продовжує прикрашати сад просто завдяки своїй кольоровій корі. Плавні переходи між відтінками створюють власну градацію та ритм, тому Бі Ху ефектний у будь-яку пору року. Якщо ви шукаєте унікальну рослину, яка протягом року постійно змінюється не лише листям, а й кольором молодих приростів, Бі Ху – саме той варіант, що є в наявності у розсаднику рослин «Природа».